Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про труднощі сепарації у дорослому житті, що це за труднощі і як їх подолати. У психології сепарацією називають процес відділення підлітка від батьків і перехід у статус окремої дорослої людини, і це не про розрив зв'язку з батьками, не про сварки чи конфлікти з ними, проте момент сепарації конфлікти можуть загострюватися. Переїзд від батьків не завжди говорить про повну сепарацію, хоча він може сприяти її, це тільки частина великого і комплексного процесу. Сепарація насамперед проходить всередині, і це відділення від переконань, думок, бажань, поглядів, моделей поведінки, сценаріїв батьків, якщо вони не відповідають поглядам, бажанням, думкам самої людини. Це здатність турбуватися про себе, розуміти себе, свої потреби, вміння бути собою і бути автором свого життя, робити власний вибір і приймати рішення в незалежності від схвалення чи несхвалення батьків, причому розуміти, приймати і поважати точку зору батьків, проте спиратися на свою думку. Ми дуже часто або повторюємо сценарії батьків у своєму житті, або проживаємо повністю протилежне життя. Людина навіть може робити все наперекір, підкреслювати свою дистанцію, провокувати конфлікти, щоб доказати свою точку зору, всіма силами старатися не бути як батьки. На перший погляд здається, що така людина добре сепарована, проте насправді ні, тому що у мотивації, у рішеннях, у виборах все-таки вона відштовхується від батьків, а не від себе, і це ні добре, ні погано. Питання в тому, чи самій людині комфортно із цим, як вона при цьому себе відчуває, наскільки задоволена собою, своїм життям. І як я спостерігаю у своїй практиці, то якраз через несепарованість у людей виникають різні труднощі. Насправді процес сепарації проходить все наше життя і не тільки від батьків. Кожного разу, коли ми йдемо у нове, коли у нас відбуваються зміни і потрібно до них адаптуватися, ми знову попадаємо у сепараційний процес. І якщо сепарація не була пройдена або була пройдена якось травматично, що буває нерідко, то людині дуже трудно даються зміни, вона або занадто сильно чіпляється за стабільність, за стосунки, і це не тільки романтичні, це стосунки як із живими, так і неживими об'єктами. Всі види залежності – це про невдалу сепарацію.
Або в її житті постійно дуже багато змін, чи вона починає нове і швидко кидає, її важко доводити справи до кінця, важко утримувати тривалий зв'язок із роботою чи партнером, і навіть із місцем проживання, і людина, наприклад, часто може переїжджати. Тобто людина зливається з об'єктом і дуже сильно тримається за нього, або різко розриває зв'язок, не може його утримувати. Сепаруватися від батьків можна і важливо у будь-якому віці, це поступовий процес, який вимагає плавного руху, в якому не завжди буває гладко, тому що виникають спротиви, різні неприємні переживання. І от якраз часто ці неприємні переживання заважають сепарації, навіть коли людина все розуміє, знає, що потрібно стати більш незалежною, відділитися фізично, фінансово, психологічно, проте не може це зробити. І цей сепараційний процес може затягуватися на роки і виражатися по-різному, причому ці переживання, як правило, не усвідомлені або частково усвідомлені. І ось цей сильний емоційний заряд зв'язує з батьками і не дає пройти сепарацію. Наприклад, людина відчуває сильну образу на батьків, проте за образою є багато інших неусвідомлених емоцій, які теж тримають внутрішньо, в першу чергу, з батьками. Ми до батьків відчуваємо амбівалентні почуття. З однієї сторони ми їх любимо, а з іншої у нас є неприємні переживання, наприклад, та сама образа чи злість, і це в якійсь степені нормально. Проте часто ось ці негативні емоції дуже сильно заряджені, подавляються чи переходять претензії і занадто сильно пов'язують нас із батьками. У людини, в якої сильний емоційний зв'язок з батьками, велика внутрішня дитина, занадто велика дитяча частина психіки, а внутрішній дорослий навпаки малий. І це значить, що наша внутрішня дитина ображається. І, звичайно, що не просто так, важливо ці почуття не знецінювати, не втікати від них. Ми часто чуємо, що ображатися – це дитяча позиція, а виходити із образи – це доросла. І це насправді так. Проте не так просто переміститися із дитячої частини у дорослу, тому що колись цій дитині, яка вже живе у дорослій людині, було боляче, і цей біль нікуди не дівся, а знаходиться всередині. І вихід в тому, щоб опрацювати емоційний заряд з психологом чи самостійно, і тоді природньо буде проходити вихід у цю дорослу позицію. Що робить дорослий всередині нас? Він здатний аналізувати, дивитися на цей процес зі сторони, він здатний зрозуміти та прийняти минулий досвід. Знову ж таки тоді, коли ці емоції пропрацьовані. Здатний думати, а як я можу із цього вийти, як я можу собі допомогти із цим справитися.
Тому насамперед, щоб сепаруватися від батьків, важливо побачити, усвідомити і трансформувати образи. Це окрема велика тема. У мене на каналі є відео, як працювати з образами, посилання залишу в описі. Якщо вам цікаво, можете подивитися. Також при процесі сепарації виникають такі переживання, як сепараційна тривога, сепараційна провина і страх покарання. Як це може виражатися із батьками? Наприклад, доросла людина усвідомлює, що вона залежна від батьків, і відбувається це так. Вона часто телефонує мамі, або мама часто телефонує їй. Тобто дорослому сину чи дочці важливо радитися із мамою по різним питанням, причому їм уже за 30. І син чи дочка намагаються число цих дзвінків скоротити, в результаті виникає тривога, нав'язливі думки, а як там мама, що з нею відбувається, а може їй погано, а може вона ображається, що я не телефоную. Так само може бути і з батьком. Як правило, із мамою частіше. Тому нам важливе усвідомлення тривоги і розуміння, що це нормально та природно. Коли я усвідомлюю свою тривогу, пов'язану із тими ж змінами чи відділенням від мами, якщо я розумію, що вона природна, я уже собі дуже сильно допомагаю. І далі я можу використати різні техніки самодопомоги для того, щоб справитися із цією тривогою. Причому сепараційна тривога нормальна і природна, коли ми кожного разу стикаємося із змінами. Разом із тим, якщо подивитися глибше, то часто за тривогою ховаються інші емоції, вони наскільки важкі, що спрацьовують захисні механізми, і людина їх не усвідомлює. На поверхні людина відчуває тривогу, а за тривогою ховається сепараційна провина. Тобто ми можемо усвідомлювати провину, а можемо і не усвідомлювати. Коли ми йдемо у щось нове, чи коли ми залишаємо своє минуле, ми якби ніби віддаляємося, залишаємо своїх батьків, і наша дитяча частина психіки, наша внутрішня дитина ніби нам говорить, що ми зраджуємо, залишаємо бідних батьків. І дійсно в цей момент ми так себе відчуваємо. Хоча, як правило, в реальності батьки достатньо сильні і стійкі. І дуже складно це минуле залишити, виникає провина, ностальгія, а особливо, коли мама не відпускає по певним своїм причинам. Виявляється, що ця провина невротична і раціональна, адже раціональна провина, коли я щось зробила, допустила помилку і я за неї вибачилася чи щось зробила, щоб виправити цю помилку. А коли це ірраціональна провина, що б ми не робили, як би не виправляли, то все рівно ми її будемо відчувати. І коли ми це усвідомлюємо, тоді ми можемо цим керувати і, значить, іти далі.
На початку важливо цю провину витримувати, так як ми витримуємо, наприклад, коли йдемо у спортзал, поступово вона буде проходити, і це нормально. Я відчуваю провину, витримую, тому що я вибираю себе, вибираю йти своїм шляхом. Так само виникає і раціональний страх покарання, адже коли у дитинстві ми не слухали батьків, то нас якось наказували, когось сварили, а когось і фізично карали, або мама не розмовляла з дитиною, що теж дуже сильно було неприємно і боляче. Тобто нас якось наказували, коли ми йшли проти батьків. А сепарація – це в якійсь мірі йти проти батьків і стати іншим, і на підсвідомому рівні у нас виникає страх бути покараним. Тому на сепарацію потрібна сміливість, сила та енергія. Що допоможе? Бути сильним і сміливим нам допомагає здорова конструктивна агресія. Про агресію прийнято думати, говорити як про щось негативне, ті самі спалахи агресії, які призводять до конфліктів і сварок, коли люди себе не контролюють, чи міні-версія агресії – це те саме знецінення, сарказм, критика. І в цілому злим вважають бути погано, і в якійсь мірі це так, якщо це призводить до постійних труднощів у стосунках з іншими. Проте, коли людина намагається бути занадто хорошою, правильною, як правило, це люди не зовсім впевнені у собі, у них багато страхів, тому що агресія – це зворотна сторона страху. І ось ці люди залежать зазвичай від думки батьків або від думки оточуючих, вони якби проживають не своє життя. У агресії є багато плюсів, тому що у ній є багато енергії, і завдяки тій самій агресії ми можемо захистити себе, своїх близьких. Агресія – це наша сила, завдяки їй ми реалізовуємо наші бажання, досягаємо цілей, добиваємося того, чого хочемо. І ось у людей, яких є труднощі із сепарацією, конструктивна агресія захована за різними неприємними переживаннями. Активувати здорову агресію можна через наше «хочу». І чим більше наших «хочу», тим швидше ми можемо відділитися від батьків. Адже поступово тривога, страхи знижуються, а то і зовсім проходять, і допоможе у цьому просте регулярне запитання. А чого я хочу? Які мої мрії, бажання, цілі, чого я хочу у професійній сфері, у особистій, сфері здоров'я, стосунки. Тобто аналіз свого «хочу» по різних сферах життя, і бажано це все прописувати, і ці бажання повинні бути дуже сильні. Далі, що допоможе, це формування особистих меж, власних поглядів, переконань, цінностей, адже сепарація – це якраз про межі, проведення меж між мною і батьками. Людина, яка не сепарована, не бачить, наскільки її погляди, переконання, цінності злиті з батьківськими, тому що немає цієї межі.
І дуже важливо задавати собі такі запитання. А що я думаю із цього приводу? А як це для мене? А чи дійсно я саме так хочу? Що для мене важливо? Що зараз для мене у пріоритетах? Що для мене цінно? У що я вірю? Це насправді думка моя, чи все-таки думка моїх батьків, чи інших людей? Більше того, деякі наші погляди, цінності, переконання будуть співпадати, і це нормально. Тут важливо, як ми при цьому почуваємося. Тобто ми беремо від батьків те, що нам підходить, те, що нам допомагає, а те, що обмежує, що не підходить, залишаємо, відокремлюємося від цього. І ось це уже велика внутрішня робота, яка допомагає відокремитися від батьків, а значить стати творцем свого життя. Діліться своїми роздумами в коментарях, що ви думаєте з приводу сепарації. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!